Нестабільна та нехарактерна для весни погода панувала на Житомирщині упродовж трьох місяців. У березні стовпчики термометра фіксували до плюс двадцять п'ять градусів тепла, у квітні навпаки – сніг і морози. Травень же закінчувався затяжними дощами. Синоптики прогнозують, найближчим часом погода характеризуватиметься стрибками температур і грозами. Уже завтра на території Житомирщини проходитиме холодний фронт з хвилями, який принесе дощі.
У північній половині області вночі невеликий, а вдень значний дощ. У південній половині області, в тому числі і в Житомирі, вночі без опадів, а вдень помірний дощ. Вдень очікуються грози по всій області, град, в окремих районах шквал п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду.
Синоптики попереджають про перший рівень небезпеки на території області через грози та шквальні вітри. Однак температурні показники будуть високими.
тринадцять-вісімнадцять вночі і двадцять три двадцять вісім удень. У Житомирі п'ятнадцять-сімнадцять вночі і вдень двадцять шість двадцять вісім. Вітер буде південно-західного напрямку і при проходженні фронту змінить свій напрямок на північно-західний сім-дванадцять метрів у секунду.
У середу опади припиняться, а температурні показники знизяться. Уночі очікують до плюс десяти градусів за Цельсієм, удень до двадцяти шести.
п'ятого червня очікується наступна хвиля теплого фронту з заходу. Місцями невеликий дощик, вітер південно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду і доволі тепло вночі тринадцять-вісімнадцять, удень навіть двадцять п'ять тридцять градусів. Температурні показники будуть стрімко йти угору.
Ближче до вихідних, ймовірно, знову повернуться короткочасні грозові дощі, але буде тепло. З понеділка ж слід очікувати похолодання. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.